Друзі, доброго вечора. Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. І ви дивитесь канал про пасічне життя. Вийшли на прогулянку саме ввечері, бо вдень неможливо зняти відео, бо дуже велика спека. Щоб ви розуміли, яка спека, всі бачать прогноз погоди, не будемо зараз його дублірувати, але жінка моя вийшла ввечері і сказала: ну ви всі пасічники дурні, бо ви в таку спеку займаєтеся бджолами, бо ви в таку спеку працюєте. Далі, щоб ви зрозуміли, яка спека, скільки я тут третій рік в цьому селі тримаю бджіл, і сьогодні я мився в душі, і настільки гаряча вода ще не була, ну, мабуть, градусів п'ятдесят, це сто двадцять град... сто двадцять літрів нагрілося за добу. Ось така велика спека. І далі ще третій аргумент, щоб ви зрозуміли, наскільки велика у нас на півдні Миколаївської області спека, це отак береш баночку пива з холодильника, поки доходиш там ті десять-п'ятнадцять метрів до стола, вже вона не така льодяна, а вже така більш-менш тепла. Ось така у нас велика спека. І зараз ви бачите цей соняшник, який зараз квітує. Це у нас зараз основний взяток, головний взяток. Ми трошки пройшли те, ту ділянку, яку я хотів показати, але і тут ми з вами можемо побачити, що соняшник дуже такий е, вігіалий, такий він йому потребує, він потребує вологи. Дивіться, отут такі тріщини на полях, тобто дуже сухо у нас тут на півдні. І в цьому ракурсі хочеться сказати наступну інформацію, що і весна у нас така була дуже стрімка, це я вже казав під час своїх роликів, це десь приблизно на два тижні раніше вона розпочалася, і її розвиток бджіл теж на два тижні приблизно розпочався раніше, і той же ж самий соняшник приблизно на два тижні він розпочався. Зараз це починають квітувати ці медодаї, які, в принципі, складають переважну більшість медодаїв. Там далі трошки він зажигається, тут оце от поле теж зажигається маячки, тобто приблизно орієнтовно там за два-за п'ять днів оце поле заквітує, і все воно заквітує, і приблизно за тиждень воно все відквітує. Зараз я вам хочу сказати, що число дев'яте у нас липня, тому можете рахувати. Тобто, якщо, ну, знаєте так, по максимуму візьмемо там десять днів, оце весь соняшник відквітує, заквітує, відквітує. Тобто приблизно двадцятого липня Взяток, ну, великий взяток, так скажемо. Це про великий взяток я вам скажу пізніше. Але двадцятого липня я очікую, що закінчиться е, переважна кількість медодаїв. Звісно, що є у нас люди, пасічники, які виїхали зі своїми бджолами, які кочують, які м, трошки там, як кажуть, урвали, вони виїжджали на ріпаки, на акацію. І ще у нас тут в Миколаївській області трохи посіяли коріандра у зв'язку з, зі зміною клімату, зі спекою. Тобто є люди кочували, але щоб отак, ви знаєте, у зв'язку з кочівлею набагато більше вони взяли меду, я би так не сказав. Ми, звісно, що ділимося інформацією, ділимося досвідом, і немає такого, щоб там люди там мали супер-мега великі медозбори. Наприклад, по акації я вам вже казав, по травневому весняному меду, що теж в два рази приблизно менше, ніж зазвичай. Далі оці от люди, хто виїхали на коріандр, теж в залежності від масиву, там, хто більш-менш задоволений, а хто і сказав, що мінімум викачав, але це все одно добре, бо нагодували, все ж таки бджола була в більш-менш робочому стані, але був такий період на коріандрі, як ділилися досвідом друзі, що він виділяв там чотири-п'ять кілограмів. Терміново він перестав виділяти нектар і, відповідно, почались дуже великі нальоти, і навіть розбивали сім'ї. Я, в принципі, давно я таке не бачив, але я можу уявити, що це таке, коли взяток терміново обірвався. Дощів не було вже, скажімо так, їх і взагалі не було так великих. Є така приказка, один квітня, два в маю, і агроному байдуже. Але ну, такий, в маю тільки був один дощ, тобто в квітні був теж один дощ, то і на початку червня теж був дощ, але це, можна сказати, не дощ, тому що треба таких три було дощі, щоб якась, якийсь результат був, він зразу впитався в землю, тобто він великої користі не приніс той дощ в червні. Тобто можна вважати, що у нас літо засушливе, і про це я саме хочу поговорити з вами, про перспективу нашого бджільництва на півдні України.
Не знаю, як там далі. До речі, я хочу розпочати з кінця, з нашого загального виробництва в Україні меду. Ми бачимо наступне, що багато екологів передбачали, що все ж таки у нас клімат змінюється, і у нас тут відбувається глобальне потепління. І кажуть, прогнози такі, що за десять років на Херсонщині буде вже, знаєте, як на Сахарі, в пустелі. А тут на, у нас на Миколаївщині, відповідно, теж жарко. Тобто клімат зміщується, і зараз ми вже бачимо таке, що на півночі України, якщо раніше не садили соняшники, там різні медодаї, то зараз вже садять і вже вони квітують теж так рано, і вже вони виділяють нектар. Тобто поки що я бачу, що переважне виробництво меду в Україні, воно не зміниться. Получається, воно зменшиться виробництво меду на півдні, а збільшиться на півночі. Ось так. У зв'язку з тим, декілька пасічників моїх знайомих вже перевезли пасіки на північ, в центр України, на північ. Тобто такі, знаєте, глобальні зміни, ті, як кажуть люди, які дуже, я називаю, хворі на бджільництво, які хочуть зберегти своє пасічне господарство і, незважаючи ні на що, займатися бджільництвом. Отакі у нас тенденції. Такі люди, як я, так не рахують. Я все ж таки рахую, що все повинно бути економічно обґрунтовано, не можна, і вибачте за слово, пісяти проти вітру. Тобто, якщо тут не буде у нас розвиватися бджоли, то я і не буду, мабуть, коли побачу, що взагалі тут немає перспективи займатися бджільництвом. Поки що у нас так, такий стан соняшника, я вже підійшов на другий соняшник, і ми теж бачимо такі, дивіться, покручене листя. Ми бачимо, що дуже тут великий брак вологи, дощів на ближні десь два тижні і не передбачає, тобто цей соняшник відквітує у такому стані. І самі можете уявити, що у нас буде з таким соняшником. Зараз у мене на вагах йде плюс півтора кілограма на добу. Це у мене заквітувало приблизно два поля, а е, люди є у мене теж знайомі, члени спілки пасічників Миколаївської області, що теж у них плюс півтора кілограма, і вони стоять на значно більших масивах, чим, чим, ніж я. Тобто там і на шістсот гектар, і на сімсот гектар. Не, не зрозуміло, чому така погода, така погода. І я ж кажу, може у когось там значно більше привіси, чи незначно, але більше привіси, але вони не поширюють цю інформацію. Поки що інформація така, що по максимум по два кілограма йде на день. І ви самі розумієте, що це Для соняшника це ніщо. Соняшник повинен виділяти три, чотири, п'ять кілограм. У мене в моєму досвіді було максимально дев'ять вісімсот, такий був максимальний привіс, але це було, звісно, що коли прийшли дощі і значно друга кліматична ситуація. Тобто зараз ми бачимо наслідки глобального потепління, і це перша, перша частина, що я хотів поговорити під час цього ролику, тобто про екологію. А, а зараз трошки торкнемося ціни. Як я зазначив там приблизно п'ять-десять хвилин раніше, що на півночі я бачу все ж таки покращення врожаїв, тобто загальний, я бачу, валовий, валове виробництво меду в Україні не зміниться, тобто експорт залишиться на тому ж рівні, і я думаю, що це не дуже вплине на рівень цін, яка зараз буде. Просто бджільництвом, я ж кажу, на півдні буде займатися не так вигідно, люди там перемикнуться там на якусь другу, другий вид діяльності, а на півночі навпаки більше заведуть пасік, чи може з півдня переїдуть на північ. Отака у мене, такий у мене прогноз, такий, таке у мене бачення ситуації у зв'язку з тим, що от я ще раз показую вам наступний раз, такий дуже сумний вигляд соняшника. І хочеться сказати декілька тез щодо перспективи зимівлі у нас тут на півдні. Де справа в тому, що я вже наголосив, що у нас на два тижні почався розвиток, почався медозбір на два тижні раніше. І я прогнозую, як мінімум на два тижні він раніше закінчиться, той медозбір. І у зв'язку з тим у нас, але я не думаю, що на два тижні раніше розпочнеться зима. Тобто бджола буде споживати корм як мінімум на два тижні більше, ніж е, зазвичай. Тобто я рахую і в своїх розрахунках я так передбачаю, що треба на зиму, от, наприклад, коли там закінчиться, наприклад, зазвичай закінчиться п'ятнадцятого серпня медозбір, а треба розраховувати все ж таки на перше серпня. І далі треба розраховувати, що на ці, ці два тижні бджола буде споживати корм. І, ну, скільки за два тижні бджола споживе корм? Ну, я думаю, що ну, як мінімум кілограм п'ять. Тобто на перше серпня мені потрібно мати е, на п'ять кілограм корма більше, ніж на е, п'ятнадцяте серпня е, минулих років. Ось, ось такий мій розрахунок. Тобто, я, знаєте, так сказав в цифрах, але я думаю, що просто я буду мати на одну качку меду менше, і якщо там ну, щось там зміниться в моїх розрахунках, тобто я щось там не передбачу, може, наприклад, раніше все ж таки зима розпочнеться, то я просто той мед викачаю, відкачаю, відберу, а, а рахую, що краще залишити більше меду, ніж менше. Ось. Годувати цукром я не планую у зв'язку з тим, що я вам сказав в минулих роликах, тобто Е, За висока ціна на цукор, за низька ціна на мед. Немає економічного сенсу цим годувати, немає економічного сенсу годувати виробників цукру, немає економічного сенсу годувати наших експортерів меду. Треба, е, як кажуть, зберегти е, гроші вдома. Ось такі у мене е, прогнози, друзі, розрахунки. Будь ласка, теж напишіть е, в коментарях, що ви рахуєте, як е, буде виділяти соняшник, яка у нас перспектива, може, все ж таки зміниться, е, бо деякі кажуть, що був і засушливе літо було, але з півдня вітер і з моря і виділяв соняшник. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. А я буду прощатися з вами. Бажаю миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.